Наразі моїм відділом відпрацьовується 27 запитів. Це щодня. Щодня 27 запитів – це приблизно 132 прогнози погоди. Це включаючи області, райони, великі території, маленькі по точкам.
На відміну від цивільних, у військових синоптиків завдання інші, бо без них не обходиться жодна військова операція, як от бойове застосування авіації, кораблів, стрільб артилерії, повітряне та морське десантування військ. А ще від їхньої служби вимагають максимально точний прогноз для забезпечення роботи БПЛА.
Ми отримуємо запити від користувачів, кому який прогноз необхідний. Вони різні, різна специфіка є, є прогнози погоди загального користування, спеціального призначення, для того чи іншого застосування, різної техніки.
24 години – саме стільки триває робоча зміна працівників центру. Однак навіть після її завершення військовослужбовці продовжують спостерігати за погодними умовами.
Постійно треба, скажімо, думати про погоду, да? Постійно треба відслідковувати процеси. Не можна так, що там, допустим, ти там сьогодні працюєш, да? Сьогодні ти відповідаєш, завтра ти там вже більш-менш тебе, наприклад, ти змінився чергування, постійно все одно ти должен володіти ситуацією, щоб бути, як ти кажеш, це знати.
Коли зміна заступає, то загальне бачення прогнозів вже є. Тобто вони тільки уточнюються. І тому, коли поступає завдання якесь, ну, воно уточнюється. Тобто ми вже з загального відокремлюємо щось конкретне. Це якщо ми балакаємо про загальні прогнози. Про спеціальні там трошки складніше.
Що 3 години карти погоди і дані супутників оновлюються, тож інформацію метеорологи отримують з усього світу, щоправда, не всю.
Це більше обсяги інформації, більше напрямків, більш відповідальніший підхід має бути. І це відсутність, скажімо, деякої інформації, тому що більшість там якихось мереж, це вже стає там закрита інформація, деякі країни вже не передають. Тому як, розумієте, погода це не визначається тільки межами України, це межами інших територій. Відсутність там зараз там якихось аерологічних висотних спостережень. В зв'язку ми не можемо цих даних взяти.
Ми сильно залежимо від потоку інформації. Тобто на її отримання зараз це все йде через інтернет. І свого часу, коли в нас ці були масові відключення, от ми не мали в достатній кількості часу щоб отримати повністю всю цю інформацію. І от так оце були складнощі.
Найточніший прогноз, кажуть військовослужбовці, триденний. А далі, чим довший термін, тим більше спостережень та уточнень потребують.
Більше там 15 днів це вже дуже складно. Там тоді вже більше вступають такі кліматичні характеристики в залежності. Це типові норми там, температури для цього періоду, там, хмарності, там, якихось явищ.
На ведення бойових дій особливо впливають морози та відлиги, кажуть військові синоптики. Завдяки ж прогнозам командування може передбачати переміщення окупаційних військ, та бувають і екстрені запити.
2 години. За 2 години нам потрібно було дати прогноз на місяць. І це не одна точка, щоб ви розуміли, а це була велика територія. Хочеться приносити користь, особливо в цей період хочеться зробити щось таке, щоб наблизити перемогу.
Карина Подленко, Валерій Ситюк та Ігор Ткач, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».